Життя без дитини, воно якесь наче обділене, наче пусте. Ну, для мене це була трагедія. Це було, мабуть, найважче те, що приходилося переживати, тому що до кожного лікаря ти приходив з надією. Все. Поставили вирок, поставили приговор, ніби тобі, ну от, це наче приговор. Я молилась, просила Бога і кажу: Господи, дай мені таку відповідь, щоб я її почула. Дай мені через слово Твоє відповідь. На той час наше не було житла, ми якось так планували, що ось, ну, планували купувати житло, купимо житло, переїдемо в свою квартиру, ну там три роки пройде чи скільки, ну тоді, звичайно, хотіли дітей. Точно не одна, бо мені здавалося, що як одна дитина в сім'ї, вона самотня. Ну, десь, мабуть, пройшло років три в шлюбі, і ми так зрозуміли, що чомусь, ну от вроді би й хочеться, щоб вже дитина була, а дитини немає. Ну, спочатку взагалі там, ну, немає проблем, ну, почекайте, так буває, там, ну, не, не звертайте увагу, все буде гаразд. Ну, а потім пройшло ще пару років, і це мене вже почало турбувати. Це було, мабуть, найважче те, що приходилося переживати, тому що до кожного лікаря ти приходив з надією. Ну, коли тобі кажуть перший раз, ну, ми не розуміємо, зверніться, може, ще десь, ну, взагалі причини немає. Ми звертаємося далі, і от, знаєте, коли це все повторюється, коли ти в десятий раз ідеш куди-небудь, тобі знов дають надію. Ну, я не знаю, я так чогось на це реагувала, що я куди не приходила, я думала, що о, тут вже мені точно допоможуть. Отут там я кожен раз приходила з надією, що мені допоможуть. Кожен раз спочатку обнадійливі слова, купа всякої діагностики, і в кінці кінців тобі знову кажуть ні. І от піднятися після кожного наступного ні, це для мене було найважче. Я, мабуть, на місяць, а то й більше впадала, знаєте, в якийсь такий, навіть не депресію. Я наче не жила, я існувала. Не знаю, у мене таке враження, що життя без дитини, воно якесь наче обділене, наче пусте. Ну, для мене це була трагедія. Візуально побачити цей надпис, це для мене було настільки чогось важко, ну от все. Поставили вирок, поставили приговор, ніби тобі, ну от, це наче приговор. Якось так трапилося, що м, у новий відділ на роботі, в який я прийшла працювати, там м, У відділі була найближчий стіл до мого столу, була віруюча людина. І от потім вона почала мені свідчити потихеньку, що ми здружилися, і от вона мені потихеньку почала розповідати про Бога. Вона знала, що є проблема, що ми шукаємо вихід з цієї проблеми. І от е, якось раз вона ну, мені сказала: Оксанка, ти попробувала все. Ти була там, ти була сям, ти була у всіх лікарів, а ти не хочеш попросити в Бога? Оце було для мене перше здивування. Як я можу щось попросити в Бога? Звичайно, що моя подружка мене весь час запрошувала на служіння, весь час запрошувала попросити у Бога. Перестань робити своїми силами, попроси у Бога. І знаєте, з цього моменту почалось, наче, от знаєте, як дві дороги. Я не покидала ходити в лікарню, а друга дорога, я почала ходити на служіння. Я почала молитися, я почала просити, я, я, я дуже ревно молилась і просила у Бога от, дитину, народження дитини. І знаєте, от дві дороги йшли далі паралельно ще дов, довгий час. Але знаєте, коли в лікарні кожного разу тобі ще раз сказали, казали ні, от з кожним разом, оцей, знаєте, ще один цвях забили, ще один цвях забили. Але коли я приходила до храму, знаєте, Бог мене постійно підтримував, він давав якісь такі маленькі зернинки. Знаєте, ця надія була настільки малесенькою, це вже, мабуть, було років вісім, може дев'ять, як ми чекали дитину. Але все-таки Бог посіяв цю маленьку надію. Вона була настільки мізерною, що я навіть боялася людям сказати. Я молилась, просила Бога і кажу: Господи, дай мені таку відповідь, щоб я її почула. Дай мені через слово Твоє відповідь. І я відкриваю слово. Вихід, двадцять третій розділ, двадцять п'ятий вірш. Служіть Господу Богу вашому, і я благословлю ваш хліб і вашу воду. Не буде в твоїй землі безплідних і передчасно народжуючих. Число днів твоїх буде повним. Як я там плакала, я вам не буду розказувати, крісло, мабуть, просто залите було сльозами. Я зрозуміла, що це відповідь від Бога. Звичайно, що я пішла за Богом і весь час очікувала, що буде чудо. Я зрозуміла, що ось вихід. Я зрозуміла свою помилку. Я просила у Бога, а надіялась на лікарів.
І, знаєте, я відпустила. Прийшло неймовірне відчуття легкості, прийшло неймовірне, знаєте, в мене радість. Я почала радіти, я побачила, що на вулиці є сонце, що люди живуть, тому що я десять років існувала, я не жила. Я просто існувала, я робила це своїми силами, я намагалася допомогти Богу. І я зрозуміла, що Богу не треба було допомагати. Він хотів, щоб я повірила. І це було літом. І буквально восени ми дізнаємося, що ми завагітніли. Я повірити не могла. Я просто не могла повірити. Знаєте, настільки було посіяно зневіри, що я не могла при такому животі повірити, що я вагітна. Це було відчуття просто нереальності. Я була безмежно вдячна Богу. Я, я, я була настільки рада, я, ну, те, чого ти очікував, ось має трапитися. Не знаю, я дуже хотіла дитину, я дуже хотіла, знаєте, я навіть, я так хотіла того малесенького комочка взяти на руки. Я так хотіла побачити очі цієї дитини, я так хотіла почути голос її. Я просто, знаєте, я, я дуже часто задумалася, який голос буде в моєї дитини. Я навіть не, не то, що не планувала, в мене навіть віри не було, не то, що віри, навіть думки не було, що може бути ще друга дитина. Ми вже народили в тридцять шість років першу дитину, і от другу дитину ми вже народили в сорок. Якось моя маленька дитина, друга, коли народилася, вона в нас пізнавала світ через те, що все розбирала на дрібні частинки. От їй було десь рочків три, вона вже хорошо говорила, і одного разу вона прийшла до мене, принесла чергову свою іграшку так в жмені. Я коли на неї подивилась, це була жменя друзок. У мене навіть уже відповідь зірвалась: доця, не переживай, ми тобі іншу купимо. Але знаєте, погляд дитини, мама, і оці очі, які на тебе дивляться і вірять у тебе. Мама, ти ж зможеш. Її слова «мама, ти ж зможеш». Знаєте, в мене відповідь просто зупинилась на язиці. Я мовчки взяла всі ті друзки, і знаєте, я так старалась зліпити те, що було поломане. І, знаєте, Бог посіяв мені цей такий принцип. Якщо я людина, дивлячись на віру моєї дитини, можу зібрати купу друзок, то скільки може Господь?
Якщо ми йому довіряємо. От просто довіряємо. Довірте Богу. Відпустіть, віддайте. От довірте Богу.
У Новому Заповіті є історія жінки, яка хворіла дванадцять років, витратила на лікарів усе, що мала, але полегшення не отримала. Дещо подібне сталося з нашою героїнею. Між цими двома історіями є спільне. Обидві жінки отримали зцілення. Обидві мали віру, що врятувала їх. Якщо сьогодні ви потребуєте оздоровлення, прийміть у серце приклад цих двох жінок. Покладіть ваші сподівання на Господа. Навіть маленькі зернини надії одного дня проростуть та стануть вашим персональним дивом. Довірте своє життя Богу, шукайте Його, майте віру, а про все інше подбає Господь. Якщо вам потрібна молитовна підтримка, заповніть форму на нашому сайті T B N U A крапка T V. Ми будемо раді служити вам. Будьте благословенні!